Роками, роками український народ чекав, плекав надію, сподівався і вірив, що Юля прийде та порядок наведе. І ось, нарешті, нарешті таки дочекався. Але є один нюанс. Вітаю вас, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і як ви могли здогадатись, сьогодні ми з вами поговоримо про потужне перезавантаження Кабінету міністрів України. Та будемо ми про це говорити тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, давно вже ходили чутки, балачки, з'являлись інсайди, і на моєму каналі в тому числі я про це все розповідав з того, що міг там десь зі своїх джерел дізнаватись. І ось нарешті, вже фактично офіційно, ми маємо підтвердження цієї інформації, адже Володимир Зеленський запропонував Юлії Свириденко очолити уряд України та суттєво оновити його роботу. І тут давайте розбиратись по пунктам. Володимир Зеленський запропонував Юлії Свириденко, це на даний момент міністерка економіки, очолити уряд. І знаєте, друзі, я, я лояльно ставлюсь до багатьох речей. З розумінням ставлюсь до дуже, дуже багатьох речей. Розумію війна, розумію, що десь потрібно оптимізовувати управлінські процеси. Але деякі речі є, через які, ну, якби дуже небажано, скажімо так, переступати. І одна з таких речей є Конституція України. Було б добре, принаймні, знаєте, формально намагатися її дотримуватись, адже за статтею чотирнадцять Конституції України а, саме Верховна Рада призначає е, прем'єр-міністра України. І так, нібито за поданням президента, але цю кандидатуру для призначення на посаду прем'єр-міністра України вносить а, президент за пропозицією коаліції. Тобто коаліція з Верховної Ради приходить до президента і каже: пане президент, ось ми хочемо перезапустити уряд, він нас не влаштовує, ось наш кандидат, внесіть його на розгляд у Верховну Раду. Тобто президент тут виконує більше таку, знаєте, функцію церемоніальну. Але в даному випадку це виглядає як, ну, співбесіда, що президент обирає, хто буде е, прем'єр-міністром, фактично ледь його там не призначає, нарізає задачі, які має прем'єр-міністр виконувати, хоча це все мала б робити коаліція.
Але чому ж вона це не зробила? Невже в нас немає коаліції? А, але ж голоси знайдуться для того, щоб перезапустити уряд. То, власне, і коаліція має бути. То що заважає просто провести все по процедурі, показати хоч якусь повагу до інституцій? Ну, як на мене, це негарний крок. Я розумію, що мало хто це помітить. Я розумію, що більшість людей взагалі не в курсі, хто за що у нас в вищих ешелонах влади відповідає. Але дайте іншим хоч щось, хоч надію на те, що якась повага до інституцій збереглась. Бо якось, знаєте, некрасиво виходить. Дуже некрасиво. З приводу самої Юлії Свириденко у мене до її кандидатури претензій немає. В цілому. Із можливих претендентів на цю посаду вона дійсно виглядає найбільш зрозумілим варіантом. У мене була нагода з нею якось поспілкуватись особисто, і в мене залишилось приємне враження про неї як про професіонала, коли вона ще була, та й ще зараз залишається міністркою економіки. І з того, що я чув про неї, з того, що я читав про неї, дійсно вона ефективна менеджерка, вона дійсно розуміється в економічних процесах і може внести якісь системні рішення, які покращать роботу уряду. Окей, тут є, є таке сподівання, що це дійсно щось покращити може. І це дійсно, наче, ну, наче якась зміна. Які ж далі оновлення на нас чекають, друзі? Оновлення колосальні. Колосальні. Ну, крім того, що Рустем Умєров їде послом України в Сполучені Штати Америки, Америки, Америки. А, на його місце, швидше за все, і це вже я до кінця не хотів в це вірити, чесно. І коли мене на стрімі питали, що я думаю з приводу цього інсайду, я казав, що ну це дурня якась, бо я не розумію логіки. Але, як сказав сам Зеленський, колосальний досвід Дениса Шмигаля точно буде корисним на позиції міністра оборони України. Тобто, по суті, і там вже все вирішено. Ну, потужне оновлення роботи Кабміну. Потужне, нічого не скажеш. Міністерка економіки тепер прем'єр-міністерка, прем'єр-міністр тепер міністр оборони. Ну, там швидше за все вони об'єднають Міноборони і Мінстратегпром, якщо я не помиляюсь. І ось цим об'єднанням Шмигаль буде керувати. І типу так, Шмигаль ніби також, враховуючи контекст, не дуже погано справлявся зі своїми повноваженнями прем'єр-міністра. Ну, але якщо його прибирають, то значить він десь не справлявся, значить є якісь зауваження. Ну, ми про це, щоправда, ні сном, ні духом, нічого не знаємо, нічого не чуємо. Які саме зауваження до Шмигаля, що його з прем'єра знімають? Чому йому е, раптом забракло менеджерських е, скілів? От п'ять років він фактично був е, прем'єром. Тепер до нього є претензії, менеджерських скілів йому бракує, досвіду йому тут бракує, очевидно, чи бракує інноваційних підходів, але цього всього вистачить, щоб налагодити роботу в Міноборони, вирішити всі проблеми, які там накопичились, ще й цього об'єднаного монстра міністерства і навести лад там. Чому це не спрацювало тут, а спрацює тут? Звісно ж, пояснювати нам ніхто цього не збирається. І це насправді така, знаєте, десь, десь найсумніша складова, тому що нібито, от дивіться, в принципі, задачі від президента зрозумілі. Зміцнення економічного потенціалу України, розширення програм підтримки українців, масштабування виробництва власної зброї. Чи це нові якісь задачі? Та ну, якби ні. Зміцнення економічного потенціалу України, власне, пані Свириденко займалась цим і та на посаді міністерки економіки. А масштабування виробництва власної зброї, це було, це була та задача, яка була і раніше, і, власне, пан Шмигаль, як прем'єр-міністр, мав би це все контролювати, але от тепер він буде контролювати ще, ще сильніше. А от з приводу розширення програм підтримки українців, тут є питання, особливо з приводу, з, з приводу українців за кордоном, адже, як я розумію, Міністерство єдності закривається. Всі питали, на що відкривалось, а, ніхто так відповіді не надав, результатів від роботи також не було, і як з'явилось, так і пішло. Але швидше за все його до чогось, до чогось приєднають, до іншого міністерства, а не будуть просто ліквідовувати. Ну, бо це буде геть е, сміхота. Як на мене, в принципі, ну, сенсу з такого міністерства немає. Роботу потрібно проводити, але для цього потрібно е, використовувати інші підходи. Це точно не, Не міністерська робота, скажімо так. Із інших таких важливих призначень чи не звільнень, там Міша Федоров залишається і надалі буде доїти цю цифрову корову. А міністр М З С також залишається без змін. Ну, власне, це от міністр М З С і міністр оборони, це якраз ті квоти президента, кого він подає. Але по суті, по суті, тут я погоджусь з Ярославом Железняком, що відбувається просто, просто пересування ліжок в Кабміні, бо якихось системних змін, якогось кардинального оновлення ми не бачимо взагалі. Єдине сподівання, що, незважаючи на те, що пані Юлія Свириденко на сто відсотків людина Єрмака, вона раптом, раптом захоче суб'єктності, захоче незалежності уряду. У неї є інструменти, щоб бути суб'єктною і щоб урядом незалежно керувати, і почне вносити якісь зміни самостійно. Бо зараз що ми бачимо? Що їй фактично видають список того, яким уряд буде виглядати, на керуй. У неї немає можливості його сформувати під себе, як би то за логікою мало бути більшою мірою. Так? Хоча кажуть, запевняють, що у неї є карт-бланш, може робити все, що захоче. Тільки наперед, ще до голосування список усіх міністрів фактично є відомим. Отака от історія. Глобально, чи зміниться щось на краще? Ну, є досить такий скептичний настрій з цього приводу. Чи стане гірше? Та також навряд, тому що все ж таки, та особливо нічого не змінюється, всі люди залишаються в структурі, просто десь там перетасовуються посадами, за виключенням, за виключенням буквально кількох міністрів. Свириденко наче каші зіпсувати не повинна, але якщо у неї і надалі не буде суб'єктності, і всім буде керувати виключно Офіс Президента, то е, можливості щось сильно покращити також навряд вона матиме таку можливість. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Як вам такі потужні перестановки? Чи вірите ви в Юлю? В Юлю вірите? Напишіть, будь ласка, дуже цікаво буде. Поспілкуємось з вами, покомунікуємо. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, якщо ще не підписані. Якщо підписані, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А якщо вже підтримали Сили оборони України та бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, то всі реквізити знайдете в описі до відео. Не прощаємось.